Ластівочки, мої соколики. Вже скоро ніч, і я вам по вашим багаточисельним проханням запишу відео, бо завтра в мене вихідний. У мене вже сьогодні вихідний наче почався. І я вам, знаєте, яке питання ваше, ось по цим картам долі, я казала, що я їх сама боюся, бо буває такі речі випадають, правдиві на 100%. Оце щось хочу зробити, раз карту витягнула, так це точно. Я вам зараз на таке питання, що вам приготувала доля? Давайте так. Вони ось так гарно, тут мішочок, це їхня скатертинка. Давайте ми витягнемо 4 карти. Ви кожен з вас задумайте на четверту, ну, на свою карту. Тобто 4 карти буде. Так, давайте зараз я перетасую гарно. Зараз в мене на діагностики записа немає. У мене до 5 травня все переповнене. А от я в прошлому відео дала знахар, він гарно дивиться, гарно. І хоч правдиву ситуацію вам скаже по картам, бо тут, ви самі знаєте, свиногадалок скільки виманюють, то він гарно дивиться, це він мій учень, так що звертайтесь поки до нього. Я на діагностики не записую. Так, але відео вам все одно буду випускати тут. Так, давайте, задумайте, що вам приготувала ваша доля. Так, перша карта, друга карта, третя карта. Не дуже видно вам, да, цю карту зараз отак. Четверта карта. Що вам приготувала доля? Давайте думайте. Думайте, давайте. Задумали перша, друга, третя, четверта. Хто задумав на першу карту? Перша карта вам, по-перше, це карта захисту. Ви навіть самі не можете представити, наскільки ви захищені. Тут захисти. Ну, може, хто носить мої оберіги, ну, любі оберіги мої, то там захист 100%. Тут ще говорить про родовий захист. Тут говорить про захист Вселеної. Тут говорить про захист вашого роду. Ця карта захисту, так що ви не бійтеся, не лякайтеся. З вами все буде добре, бо ця карта дуже-дуже сильна. От ви захищені. Не бійтеся, працюйте, ходіть, зустрічайтеся, кохайте, народжуйте дітей.
Встраюйтесь на роботу, їздіть, поїздки, все буде добре. Це карта захисту, захисту вашої долі. Ось доля вам приготувала. Хто задумав на другу карту? На другу карту вам ваша доля, судьба готувала дорогу. Десь ви будете їхати. І, може, можливо, навіть переїжджати. Бачите, скільки караван іде. Поїздка буде гарна, вдала, бо ви їдете, дорога рівна, і тут сонце видно. Поїздку приготувала вам доля. Третя карта. Тут новина. Новина, я скажу, така собі буде. Ну, зараз ми подивимося ще одну карту, я хочу витягнути. Давайте зсередини. Що це за новина? Ну що, новина класна. Вроде сразу скажуть щось таке не дуже, ну, якби сомнительне, що лякать вас будуть. От, може, це буде, знаєте, навіть свиногадалки там у прямих ефірах таке мелять. Я тільки що листала, насміялася від душі. Це можна знімати комедії по їхнім отим гаданням. То це таке, можуть нашугати вас, бачите, літуча миша, а це все окажеться, ну, зовсім не те, бо тут гарне вас і захист, і колесо фортуни, і все. Так що не вірте. Я насміялася от усієї душі. <laughs> Таке мелять. Давайте, тепер четверта карта. Що вам готувала доля? Так, ви тут закрили себе, закрили, ситуацію закрили свою. Повністю закрились від людей. А ну давайте ще одну карту. Чого це ви закрилися так? Дивимося. А, від сплетней. От я ж, бачите, і ця карта, і ця говорить, що менше слухайте сплетнів. Дивіться, що болтають язиками. Взагалі, хай до вас це не пристає. Заслон желізний ставлю на вас, щоб оці сплетні, язики чорні до вас не долітали. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом захист вам прив'язала.